Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, з вами Віка і Майя. Сьогодні ми вам розкажемо погоду.
4 серпня небо ясне у Тернополі вранці, затягнеться хмарами, погода буде похмурою до самого вечора. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вночі 18-20 градусів вище нуля, вдень 24-27 градусів тепла.
4 серпня на Тернопільщині обіцяють мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 13-18 градусів, вдень 24-29 градусів тепла.
Бажаємо усім гарного дня та мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.